Продовжуємо про цифровий бізнес. Це не просто тренд, це єдиний спосіб вижити і масштабуватись в нових реаліях. Моє завдання показати вам можливість, якої ще не було. Забігаючи трохи наперед, як би пафосно це не звучало, у нас є рішення, і воно вже в процесі реалізації. Подивіться, що відбувається. У дві тисячі двадцятому році через пандемію у С Ш А закрилось понад вісімсот тисяч бізнесів, а в Європі понад дев'ятсот тисяч. А за статистикою дев'яносто п'ять відсотків бізнесів не доживають до п'яти років. Тобто, якщо ви сьогодні щось запускаєте, у вас є тільки п'ять відсотків шансів пройти цю дистанцію. Як потрапити в ці п'ять відсотків? Потрібно думати вже зараз. У перші три дні повномасштабного вторгнення в Україні кількість кібератак зросла майже на двісті відсотків. І це триває до сьогодні. У дві тисячі двадцять четвертому році сорок шість відсотків усіх атак були спрямовані на комерційні підприємства. Це вже не фантастика. Ви самі бачите, Монобанк підвисає, не можна оплатити картою, щось не працює в найвідповідальніший момент. Це реальні загрози, і вони зростають щодня. Сьогодні, якщо ваш бізнес працює на старих системах, це питання часу, коли вас просто вимкнуть. Термінали перестають працювати, платежі зупиняться, клієнти не зможуть купувати, а дев'яносто відсотків усіх оплат зараз – це карткові рахунки. Готівка? Вже майже ніхто нею не користується, особливо молодь. Тобто, якщо вас відрубали, ви в мінусі і ніхто вас не врятує. дві тисячі двадцять третій рік. Війна. Десятки тисяч компаній знищено, ФОПи, товки, повальна статистика падіння, і вона продовжує йти вниз. Це дані відкриті, можна перевірити. Хто ж вижив? Хто не просто тримався, а ще й виріс? Zoom, Amazon, Netflix, Spotify, PayPal, Starlink та інші. Це не просто бренди, це цифрові компанії, які не належать до фізичної локації, мають гнучкі фінансові моделі, працюють онлайн і масштабуються. Кризи лише пришвидшують цифрову трансформацію. Навіть ес бі ді сі, цифрові валюти центробанків, вже звучать звідусіль. Світ йде до тотальної диджиталізації. І це вже факт, а не теорія. Тож, якщо ви хочете робити бізнес із перспективою на десять-двадцять років, мати вищий шанс на виживання, адаптуватись до нової реальності, вам треба дивитись у бік цифровізації, як мінімум оцифровувати свій бізнес, як максимум будувати бізнес в цифровій сфері. Йдемо далі. Що конкретного ми пропонуємо?
Вище вже говорилось, це унікальна пропозиція. До цього моменту ми накопичували капітал, працювали як пасивні інвестори. У нас були активні джерела доходу, але не пов'язані з масштабним запуском технології. Сьогодні все змінюється. Ми запускаємо бізнес. Разом із колегами в нашій спільноті Space ми запускаємо бізнес з постачання програмного забезпечення для правової токенізації бізнесу. І це не просто ідея. Вже є патенти, торгові марки, офіційна реєстрація в тридцяти восьми країнах світу. Наше планове завдання допомагає бізнесу працювати ефективніше, менше витрачати, більше заробляти. Наприклад, раніше бухгалтер сидів і вручну звіряв заявки та платежі. Зарплата дванадцять тисяч гривень в місяць. А тепер технологія. Заявка формується автоматично, прив'язується до оплати. Бухгалтера більше не треба. Економія дванадцять тисяч щомісяця, сто сорок чотири тисячі гривень на рік. Бізнесу це вигідно? Звичайно. А тепер уявіть, скільки таких процесів можна автоматизувати. Це вже не майбутнє, це сьогодення. І навіть якщо ви не плануєте запускати бізнес, це все одно вас зачепить, бо частина професій просто зникне або треба буде перекваліфіковуватися. Наше рішення – це планове завдання для токенізації. Простими словами, оцифровка взаємин між державою, бізнесом та громадянами. Але не в тому форматі, як зараз, наприклад, Дія, тому що в Дії ваші дані не захищені, вони десь на сторонніх серверах, їх можуть зламати, і навіть ви не знатимете, що саме вкрали. Наш підхід суверенний, де ви власник своїх даних, де всі учасники взаємодіють напряму, без посередників, без централізованого контролю. Це не фантазія, це не колись потім. У нас вже є готове рішення. І от далі я покажу вам практичні кейси, як це працює насправді.